Сьомий фестиваль «Ватра» на городі!
Ідеш, не звертаєш уваги на вуличний гам. У місті, як море, живеш, немов рак. Я хочу теж, навчи мене так. Я хочу теж, покажи мені як. Ти крокуєш вперед, ти живеш сьогоднішнім днем.
Тема з ватрою в мене почалася ще з дві тисячі шостого року, коли я був на таборах Національного альянсу. Ми почали, ну, для мене це було відкриття з... То була осінь, табір «Повстанська ватра». Тоді було перше на мої очі ватру, що я побачив. Ось, потім, якби, мені випала честь самому робити на таборах ватру, і воно мені так якось, як то сказати, закарбувалося, ну, і потяг до того появився. Я вирішив зробити власну традицію. І вже сім років, це вже сьома ватра, з року в рік я на Різдво палю ватру. В цьому році на Різдво не вдалося, ось, але сьома ватра поспіль, що я роблю.
Олександр Гуч на псевдо Пегас, герой Майдану. Поранений двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року під час боїв на Інститутській. Лікувався в ізраїльській клініці. До Революції Гідності займався громадською діяльністю у Національному альянсі. Обраний Дернівським сільським головою. Це моя країна. Зобов'язаний щось робити для неї, якщо вважаю себе патріотом. Не тільки носити чуба і розвісити прапора, а й діяти. Олександр Гуч з інтерв'ю для газети «Волинь Нова» від другого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
І хто б до його не приїжджав, вони всі цікаві. Я дуже і багато навіть говорила в себе на роботі, що от молодь, наскільки вона і вихована, і можна приклад поставити. Я ніколи не чула від його друзів, щоб там хтось, навіть грубе слово, навіть присутно, не, не тільки в моїй присутності, будь-якій, я ніколи не чула поганих слів. Дуже такі хороші всі.
Ми палимо ватру, їмо канапки, співаємо. А вже коли ватра догоріла, то мусимо танцювати, бо холодно.
Ідеш навмання і на всіх ти плював. Ти вказуєш шлях, як у морі маяк. Я хочу теж, навчи Не так. Я хочу теж, покажи мені як.
Навряд чи вистачить е, пальців на руках всіх цих людей, щоб сказати, яка кількість людей переночувала тут в Сашка Гуча вдома. Наскільки він гостинна людина. За весь період реально не, не злічити і хлопців, і дівчат, і, і взагалі, взагалі. Зі всієї України, і, можливо, навіть не тільки з України, а й за, за кордону. Приїжджали, і тут, тут е, його хата ставала прихистком для них.
Приємно, що він проводить такі заходи, бо повинна бути альтернатива, ну, скажімо так, бару і кафе. Це є українські традиції, українська культура, українська мова.
Ватру я завжди зложував з шостого на сьоме. Ось. І вночі, типу, до мене приходить сусід, каже, там в тебе ватра горить. Я вибігаю. Дійсно горить, ну, якісь е, нехороші хлопці. На другий <laughs> рік знову те саме підпалили. Ну, і це вже якби було якось більш так вже печально. Ось. І на третій рік була вже е, теж спроба, тільки я вже тоді ватру не ложив. Е, воно було в дровах і приходили вже дрова палити. Принесли скати, підпалили ската, щоб дрова, які лежать, щоб воно загорілося. Ну, але я тоді побачив і з водою вибіг, затушив, ну, і на тому було все. Минулого року <laughs> я вже, е, не знаю, як за, е, вже зашифрувався, дрова тут лежали, я там накидав собі за деревом сіна, взяв спальника, заліз і спостерігав. Але в минулому році вже ніхто не чіпав. Ось. Може того, що, ну, я так думаю, може, бо їм набридло, а може того, що, типу, вже, ну, типу, він же, типу, після Майдану, може, то його вже перестанемо е, діставати.
Це просто люди, які заздрять Сашку. Тому що, знаєте, скільки дівчат сюди приїжджає до нього на ватру? Ой, ну, дуже багато. Тому вони спеціально це робили, щоб е, Сашку відбити увагу дівчачу.
Всі наші збірки в Сашка – це, напевно, якась така сімейна традиція. Тобто є от якісь друзі, хтось колись приїжджає, хтось не приїжджає, колись хтось на ватру приїжджає, хтось на картоплю. <laughs>
Дійсно збираються друзі, і ми картоплю збираємо. Це дійсно так.
Спочатку закопують, а потім збирають. Ось така гра.
Закопує трактор весною, а осінь приїжджають друзі, збирають. Ну, і, і це набуло назви «Картопля Фест».
З Олександром Юрійовичем ми знаємо це вже давно, тому що, як він казав, ми товаришуємо сім'ями. І події нас зв'язували, і Майдан, і війна, все нас пов'язало. На даний час я депутат, він головою. Цей захід, я вважаю, що він взагалі потрібно було проводити так десь ближче там лісу у нас недалеко є, щоб зібрати село. Я думаю, молодь би прийшла і якось би ці традиції, щоб вони в нас далі продовжувалися. Це гарна, мені здається, що це дуже гарна така от подія, яка відбувається. Бачите, люди підходять, підходять. Я так думаю, що коли ми більше розпалимо, буде більше.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
От я, сільський голова, приходять, ну от давай, типу, є якась до мене е, якась справа, типу, мене запитують, ну якщо що, типу, там, віддячу. Я сюди не прийшов, типу, за якісь там е, взаємовигоду, я кажу, це моя робота, ви, ви приходите, я кажу, я вам допомагаю в мірі своїх повноважень, кажу, відвикайте від того, що я з того буду щось мати. Все, якщо через державу робиться повільно. О, типу, це одна була претензія, що, ну не претензія, а типу такі собі нарікання, що отак воно буде не скоро, якщо якась є допомога. А друге то, що він молодий, що він може. От.
Його дочка, дай промовляй, його дочка, дай промовляє.
Випадок зі смерчем тридцятого листопада, коли познімало дахи. Типу, це була пророблена колосальна робота, з багатьма людьми доводилося домовлятися і телефоном, і їздити, просити. І протягом двох тижнів дахи всі накриті, що хати, що хліви, сараї, все було, ну, готово. Тобто, і все, кажу, все, ну, вдалося організувати за короткий час.
Мела України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.